Вітаю! Алгебра 7 клас, тема графік функції, домашка номер 939. І це остання домашка в цій темі. Наступна тема буде лінійна функція. І ось наша домашка остання нам натякає про це, тому що завдання пов'язане з лінійною функцією. Хто був в 6 класі зі мною, хто був на мене підписаний, ми робили вже такі завдання і, в принципі, ви базу знаєте з цієї теми, принаймні повинні знати. Отже, перед нами формула графіка функції f від x дорівнює 1,5х плюс 1. І вона дуже сильно нам нагадує формулу лінійного графіка, де y дорівнює kx плюс b. Де k і b – це деякі числа, у нас це якраз деякі числа. X у нас незалежна зміна, y залежна зміна. Ну, замість y у нас f від x, але ми казали, що це одне і те саме. Отже, робимо висновок. Графік у нас буде лінія. Теоретично ми могли б взяти лише два значення. Треба два значення, щоб побудувати лінію, але тоді може бути велика похибка. Нам цього не потрібно, ми тренуємось, тому ми візьмемо по максимуму значень. Нам дана умова. Х має бути менше або дорівнювати 2, або більше або дорівнювати мінус 4. Отже, на координатній прямій х ми знаходимо мінус 4 і значення 2. І всі цілі значення, які входять в цей проміжок, нам підходять. Мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2. В нашу табличку ми їх всі і запишемо. Значення х, а тут у нас f від х. Мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2. Далі, як знайти значення y, ви добре знаєте. Формулу ми підставляємо замість х по черзі всі наші значення х і знаходимо y. Ну, давайте декілька прикладів я вам запишу, а потім вже самостійно. F від x дорівнює 1,5 помножити. Далі підставляємо перше значення х. Мінус 4 плюс 1. Ось в нашу формулку. Замість х ми підставляємо мінус 4. І це буде мінус 5. Записали мінус 5. І так далі. Ми продовжуємо знаходити наше f від x, підставляючи значення x. 1,5 помножити на мінус 3, вже друге значення підставляємо. Плюс 1 дорівнює, і це у нас буде мінус 3,5. Ну і ще одне, і f від x дорівнює 1,5 помножити на мінус 2. Плюс 1, і це буде мінус 2. Всі-всі-всі значення так обраховуєте, а потім записуєте у табличку. Мінус 3,5, мінус 2, якщо підставимо мінус 1, буде мінус 0,5, 0, 1, 1, 2 і 5, 2, 4. Нам залишається тепер знайти ці координати на координатній площині і накреслити нашу пряму. Отже, перша координата мінус 4, мінус 5. Шукаємо на координаті х мінус 4 і опускаємось вниз на 5 кроків. 1, 2, 3, 4, 5. Ось наша перша координата. Мінус 3, мінус 3,5.
Шукаємо мінус 3 і опускаємось на мінус 3,5. 1, 2, 3 і половинка. У нас одна клітиночка – це одне ціле число. Відповідно, пів клітиночки – це пів числа. Далі мінус 2, мінус 2, мінус 2, мінус 2, мінус 1, мінус 0,5, 0, 1, 1, 2,5, 2, 1, 2, 3, 4. Ось всі наші точечки, через які ми маємо провести пряму. Провели. І тепер можна ще і підписати наш графік. F від x дорівнює 1,5х плюс 1. Друзі, якщо відео було корисним, зрозумілим, підписуйтесь на канал і будемо робити домашку разом.